Нифига себе. Ух ты же Филимон. Розважалки у Філика. Да, Філка? Ну, давай, розвивай далі. Ну, ти на що викинув? От не хоче він працювати на камеру. Щойно так класно грався, а це все. Гризун. О. Дуркує. От, то нащо знов викинув, ну. Порозкидав, коротше, всі іграшки. Ой ти Філімон.
Все, в тебе азарт пройшов. Дивіться, які лапи пухнаті в нас. О, які в нас лапи пухнаті. У нас тут ще є ці зимові капці на задніх лапах. Такі во. Ух, щітки. А. Ну, нащо ти мене гризеш? Я тобі іграшки давала. Ти їх не хотів гризти, а тепер мамочку гризеш, лапу погризи свою. Ага. Гризун, ох і гризун. Ох і гризун. О, здобич піймав. Гризунець. Так, ну що мамка притаскала з магазину? Пісочок, звісно ж. О, більчуня, відійди, дегустація пішла. Візуальна. п'ять кілограм, чи скільки тут? шість, п'ять, ну, немає значення. Коротше, п'ять кілограм пісочку і ось такий от корм. Це для Фільки. Акція була. Трьохкілограмова пачка по триста гривень кілограм. Білка. Відходимо. Так, білка, не мішай. Ну, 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 білочка, білочка, білочка. Ну. Коротше, купила мамочка ось такий от корм, три кілограма. Це для Фільки, індичка. Акція була на нього. Тепер я місяць буду забезпечена кормом, не треба буде думати. І, до речі, для тих, у кого проблеми з нирками. У нас у Фільки була мочекам'яна, тому це для нього якраз нормально. Для стерилізованих котів. Сподіваюсь, сподобається. Ось так. Білочці ні, білочка такого не їстиме, в неї окремий спеціальний корм. У нас свої заморочки. Ну, спробуємо, побачимо. Сподіваюсь, Філька зацінить. Що мої хроки, мої хроки. Ой, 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 ой. Зараз почнеться вимагання, а потім кусь. Все, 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 вухо, вухо підставляємо, це вже буде кусь. Це вже буде кусь, це вже буде кусь. О-о-о, мамка вже знає цю пухнату мадам, як свої п'ять пальців. Ото як тільки починає тикатися носом, підставляти вухо, значить буде кусь. Причому кусь буде сильний, пора тікати.
Пора тікать, бо киця вже казанулася. Все. Ну, есть ти халюся. Тихо. Не, нельзя. На мамку нельзя кидаться. Ти шо? Мамка ж може в лоб дать. У більчуні вечірній закусон лапкою. Да моя хальося кіця. Облизон і закусон. О, пузіко, пузіко. Чавкалка. Окупувала мамочку і чавкає. Залипальне відео. На це можна дивитись вічно. Ох і кіця, ох і кіця. Ой, яка лизівка велика. О, о, закусон. Ще раз закусон. Цікаво, що там можна викусувати? Бліх нема. Що там викусувати можна? Ага, і головне, аж зубами скрипить. Все? Ну все, чистюлька. Можна лягати спать. Все. Всім пока-пока. Кицюня лягають спатки. О, все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ой, всім на добраніч. Ой. Но все равно пока-пока.